Ці дрони використовували як спорт, тобто на перегонах та на фрістайл і так далі. А зараз використовуємо ми в війні проти підерів. Приєднуємо акумулятор для того, щоб налаштувати в налаштунках наш дрон, підготувати до польоту. Зараз чекаємо, поки дрон впаде в Wi-Fi, підключаємо його за допомогою телефону і налаштовуємо. От, це камера. Це така маленька, яка напаюється от, на польотники, тобто так звані.
Да.
І завдяки цій камері регулюється навіть швидкість. Тобто, якщо камера опущена посередині, то дрон летить трошки повільніше. Якщо ти піднімаєш камеру трохи догори, то воно пришвидшує відповідно його. Якщо наскидом ти можеш залетіти і задавити РЕБ, система РЕБ, тобто то воно може просто поглушити тобі управління, тобто і дрон впаде просто і нічого не. Тому літають краще так в одну сторону, якщо репка буде навіть його глушити, то воно може впасти, типу, в те місце, допустимо, там осколками щось пошкодити, відповідно, або що.
5 метрів 200, 10 метрів 300. Всередині ми маємо 300 грам пластиду ПВВ 7 та 800 десь грамів осколків, шрапнелі і такої от всякої всячини.
Да, Андрюха? Тут має бути пульт.
Перевіримо саму вибухову систему на працездатність. Ось. Зараз ми під'єднуємо електросірник. Так. Ось така у нас система. Ось ця плата має у нас безпеку 60 секунд. Ми її от включаємо. Загоріла зелена лампочка. Це значить, що 60 секунд вона не проводить ніякий струм. Навіть зараз от ми замикаємо, сірник у нас мовчить.
Чекаємо 60 секунд, щоб загорілась червона. І тоді у нас вже буде працювати, ну, на замикання сюди. В реальному польоті ми сюди під'єднуємо електродетонатор та засовуємо його в сам снаряд. Как би. Ось сюди. Ось так. От, загорілася червона лампочка. Ми замикаємо. Загорілася електроспічка.
Ну, запусти дрон на секунду. Картинка есть. Шикарно.
Зараз ми під'єднуємо детонатор і готуємось до вильоту.
А ну глянь, нормально? Роман, все нормально, йдеш гарно.